Сонечко для мами Лу. Дім лулук між коренів найбільшого дерева зовні здається невеличким та охайним. Проте, як то часто трапляється з оселями лулуків, всередині він доволі просторий, а подекуди вельми заплутаний. Річ у тім, що лулуки звикли жити між корінням старих дерев. Кажуть, що колись вони селилися біля тендітних росточків, які щойно вибилися з-під землі, але достеменно цього вже ніхто й не пам'ятає. Звичайно, і зараз декотрі лулуки в юному віці йдуть із помешкань своїх батьків та селяться у молодих гаях. Але трапляється таке нечасто. Навіщо кудись іти, якщо у старих лулучих оселях, позірно таких невеличких, всередині стільки місця, що, за легендою, у важкі часи всі мешканці лісового плеса знаходили притулок саме у домі лулук. Той дім дивним чином рятував і від повеней, про які пам'ятали лише найстарші буркуни, і від лісових пожеж, котрих вони й не пам'ятали, зате пам'ятало найбільше дерево. Ховалися у ньому і від нашестя хмари сарани, і червоних мурах, та й від зовсім недавньої халепи здичавілих буркунів, яких хтось чи щось вигнало із низин лісової річки. Дім лулук був справжньою твердинею плеса. До того ж в ньому так солодко пахло здобою, шоколадом чи гострою підливкою. Не дивно, що мешканці плеса вельми занепокоїлись, коли довідалися, що мама Лу тепер цілими днями сидить у своїй вітальні, накривши ноги теплим коцом. «Бідолашна Лу», – сказала про це Гримза, котра жила між третім та четвертим каменями, якщо рахувати від ріки. «Вона, звісно ж, помре. Моя бабця теж сиділа отак, вкрившись, а потім померла». І Гримза вмилася слізьми. Їй стало дуже шкода себе, адже скоро зникне будь-який сенс ходити в гості до лулуків, дім яких був сповнений солодким ароматом тістечок. Буркуниха, котрій вона про це сказала, лиш буркнула собі під носа, мабуть, щось жалісливе, і попрямувала широкими буркунськими кроками до берега. Навіть буркуниха пожаліла маму Лу, подумала Гримза, уявляєте, навіть буркуниха. А ось їй ніхто не пожалів би. Хіба мама Лу, але ж то їй скоро не стане, і хто ж тоді жалітиме бідну Гримзу? Ця думка здавалася нестерпною, і вона тяжко затужила, чи то за собою, чи то за мамою Лу.
Професор Глючкінс, котрий випадково нагодився на ту розмову, теж видобув із себе якийсь неозначений звук. Але не від жалю, хоч йому теж було дуже шкода недужу, а від обурення. Як можна порівнювати маму Лу з бабцею Гримзи? Кажуть, вона була неабиякою Гримзою. Але окрім того, він вельми злякався. Гримза, звичайно, Гримзою і є. Що вона може розуміти в лулуках? Та раптом мама Лу серйозно занедужала. Бо правди ніде діти вже котрий день на підвечірок у Лу до молока чи соку подавали лише вівсяне печиво, куплене у ятці на лісовій пристані. Дух здоби, прянощів, шоколаду і навіть кави потроху вивітрювався з коренів. А це, що не кажи, дуже лиховісний знак. Професору Глючкінсу довелося пояснити Гримзі різницю між її бабцею і лулуками, але він здолав себе й негайно побіг до річки. Лулука, як завше, сидів на першому від ріки камені й розглядав коріння верби. «Дивись», – сказав він Глючкінсу, – «воно тягнеться до води. Чому ж воно не пряме?» «Чому пряме?» – нетерпляче відповів Глючкінс. «Де ти бачив пряме коріння?» «Ну, це було б ближче», – пояснив Лулука. «Найкоротша дорога пряма, чому ж коріння з неї звертає?» Глючкінс задумався. Пряма дорога з наукової точки зору і справді найкоротша. А саме наукова точка зору, Глючкінс ні на мить у цьому не сумнівався, була непомильною. Справді дивно, пробурмотів він, хоча, звичайно, факт. Він мало не захопився розмовою і не почав викладати Лулуці, що таке факт і який стосунок він має до науки. Але пересилив себе і завів мову про інше. Знаєш, що сказала Гримза? Лулука лише звів плечима. Слова Гримзи ніколи його особливо не цікавили, принаймні більше, ніж коріння верби, яке тягнеться до води своїм плутаним шляхом. Вона сказала, що її бабуся померла. Лулука знову лише звів плечима. Бабця Гримзи вже давно померла, тому цікавила його значно менше, ніж коріння живої верби. «Це факт?» – спитав Лулука. «Факт», – відповів Глючкінс. «Отже, факт – це річ, від якої нема жодної користі», – промовив Лулука. «Це те, що всі й так давно знають».
Глючкінса обурили такі слова. Він мало не кинувся на захист факту, але знову заговорив про інше. Так, але вона каже, що мама Лу теж помре, тому що з нею зараз все так само, як було з її бабцею. Лулука тривожно зиркнув на Глючкінса. Моя мама зараз така сама, як її бабця? Перепитав він. Ти хочеш сказати, що мама Лу зараз зовсім як стара Гримза? Глючкінс замотав головою. Звичайно, він хотів сказати зовсім не те. Він подумав, як би найкраще усе пояснити, але так нічого й не придумав. Знаєш що, сказав він, ходімо до Гримзи. Краще спитай у неї самої. Лулука підозріло глипнув на Глючкінса, зліз із каменя й бігцем потрюхикав по стежці. До будиночка між третім та четвертим каменем, якщо лічити від ріки. Гримза сиділа на терасі, у плетеному кріслі гойдалці, накривши ноги коцом. Зовсім як мама Лу, з тривогою подумав Лулука. Але, на щастя, Гримза пила чай, і з кожним ковтком вона так кривилася, що ніхто б не засумнівався, що перед ним найсправжнісінька Гримза, а зовсім ніяка не Лулука. До того ж мама Лу вже давно відмовилась від чаю. Лулука підійшов ближче, заліз на призьбу і поклав щоки на перило. «Привіт», – сказав він. Гримза озирнулась і з тривогою глянула на нього. Вона злякалась, що Лулука прийшов в гості. Себто їй треба зняти з колін коц, встати, сходити у дім по горнятко, принести ще одне крісло, потім вести якісь балачки, а відтак ще й мити після Лулуки посуд. Це в тому разі, якщо Лулука його не поб'є іще перед тим. Адже ці лулученята такі незграбні. Може, зайдеш? Запропонувала вона і скривилась навіть гірше, ніж від того чаю. Я лише хочу спитати тебе про одну річ, сказав Лулука. Гримза кивнула. Навіть не кивнула, а просто б нахилила голову. Їй не хотілося, щоб Лулука бачив, як вона зраділа, що він не зайде. Я давно хотів у тебе спитати. З похололим серцем почав Лулука. А стара Гримза перед тим, як померти, водила по білих аркушах сухим пензликом?
Гримза задумалася. У неї були пензлі, сказала вона, розкішні пензлики для пудри, більші й менші, з різьбленими кістяними руків'ями. Але чи водила вона ними по паперу? Гримза стенула плечима, вона б не стала цього робити. Лулука зістрибнув на землю і з тривогою глянув на Глючкінса. Так і є, сказав він. Факт. Лулука збирається в дорогу. Мама Лу, як завше, сиділа в кріслі біля квіткової вітрини, водила сухим пензликом по аркушеві картону, розглядала його і з зітханням відкладала на бік, щоб взяти наступний і знову виводити на ньому невидимі візерунки. Лулука тихенько підійшов і поклав голову їй на коліна. Мама легенько погладила його і знову взялась за пензлик. «Мамо, тобі зле?» – спитав Лулука. Він запитував її про це мало не щодня. «Ні, навпаки, мені дуже добре», як звичайно відповідала мама і розгублено посміхнулась. «Мамо, ти все малюєш, малюєш і ніяк не намалюєш», – сказав Лулука. «Чому?» «Не знаю, що б намалювати», – відповіла на те Лу. «Ну, намалюй квіточки на галявині». Навіщо? Навіщо малювати те, чого насправді немає? Лулука подумав, що мама, напевне, має рацію, і запропонував, ну тоді намалюй тата і мене. Навіщо? Знову перепитала мама. Навіщо малювати те, що й так є? Цього разу вона мала рацію, але що ж їй в такому разі малювати? Тоді не малюй взагалі, сказав Лулука. Я так і роблю, зітхнула матуся. Увесь цей час вона водила сухим пензлем і жодного разу більше не погладила Лулуку. А ще за хвильку, як йому здалося, і взагалі забула, що синочок сидить поруч. Тоді він тихенько встав і вийшов. Біля дверей вітальні його перестрів тато Лу. «Ну?» – запитав він пошепки. Лулука похнюпився. Він образився на маму. Тепер їм доводиться щодня пити чай з вівсяним печивом. Мама Лу не хоче намалювати його й тата, та до всього вона й погладила його тільки разочок. Лулука відчув, як у нього опускаються щоки. Певна ознака образи в Лулук. Тато Лу теж це помітив. «Не ображайся», – сказав він. «Зараз не час для образ. Треба щось робити».
Бо мама Лу помре? Спитав Лулука. Тату, Гримза сказала, що її бабця теж отак сиділа, сиділа в кріслі, а потім померла, і... Він подумав, чи варто говорити татові такі жахливі речі, але вирішив, що той мусить знати все. І в неї теж були пензлики, додав він тремтячим голосом. Тут уже в тата Лу щоки поповзли донизу. Сподіваюсь, що не все так погано. Він присів на п'яти й поклав щоки на плечі. Адже мама Лу – це тобі не бабця Гримзи, еге ж? Ця думка видалася йому вдалою. Він навіть дещо звеселів. Так, так, малий, лулуки – це тобі не Гримзи. У них, себто у нас, усе інакше. Лулуку це теж підбадьорило. Але робити щось, звісно, треба, продовжив тато Лу. Лулука кивнув. Звичайно, мама Лу щодня повторювала, що їй зовсім не зле, а навпаки, дуже навіть добре, але подальше життя на вівсяному печиві у занімілому, як перед великою бідою корінні, ставало просто нестерпним. І те, що мама казала, як їй добре, коли всім довкола ставало дедалі гірше, все це просто не лізло ні в які ворота і могло віщувати тільки лихо. «А що, коли зробити ще одну квіткову вітрину?» – спитав Лулука. «Мама дуже раділа, коли ти зробив першу, пам'ятаєш?» «Я можу створити ще п'ять квіткових вітрин», – сказав тато Лу, – «навіть шість, але, боюсь, це не допоможе». «А що допоможе?» – спитав Лулука з надією, поглядаючи на тата. «Боюсь, хіба лиш справжнє сонце». Батько Лу скрушно похитав головою. Тільки де ж його взяти? Лулука присів на п'яти і поклав щоки на плечі. Так чинять усі лулуки, коли їм треба над чимсь добряче поміскувати. За цією ознакою їх легко відрізнити від будь-яких інших істот. А подумати лулуці було над чим. Мамі Лу потрібне сонечко, справжнє, тепле, живе сонечко, котре пробивається крізь листя найбільшого дерева, простягає свої довгі пальці аж до землі і розсипає на вкритій квітами галявині біля великого коріння веселі теплі латочки, котрі переповзають від квітки до квітки. Мама Лу дуже турбувалася про квіти на галявині.
Ось лише зараз їх майже не було, і все тому, що над верховіттям найбільшого дерева давно не сходило сонце. Принаймні так думав тато. Сонця немає надто довго, казав батько Лу. Добре було б, якби хто-небудь пішов і довідався, як воно там, що з ним трапилось і куди воно поділося. Якщо ми з'ясуємо, де воно, я відвезу маму Лу до нього, бо, здається, воно ніяк не хоче приходити до нас. Отже, вся біда через сонце, задумливо мовив Лулука. А через що ж іще, сказав тато Лу, все решта в неї є. У неї є ми з тобою, крім того, найбільше дерево, нушка, квіткова вітрина, ріка, плесо і всі-всі сусіди. Тато суворо подивився на Луку, Лулуку. В того по спині побігли мурашки. Батько говорив дуже поважно і, здавалося, роздумував, чи можна доручити Лулуці щось наскільки важливе. Лулука випрямився і теж зобразив на писочку суворість. «Малий», – сказав тато Лу, дивлячись на сина згори вниз, – «якщо нашій мамі потрібне сонечко, то ми його добудемо». Лулука кивнув. Він вирішив, що його слова будуть зайвими. Говорити мав тільки тато. «І я знаю, хто піде по нього», – мовив нарешті тато. «Це будеш ти». Лулука нервово хитнув головою. «Саме ти», – повторив він. «Оскільки це наша мама, то має бути хтось із нас двох, еге ж? Але це не можу зробити я, бо моє місце зараз біля неї. Крім того, я не маю права полишати велике коріння у скрутний час». Лулука знову кивнув. Це була щира правда, тато Лу не міг отак просто знехтувати своїм обов'язком і податися в мандри, тим паче, що час і справді був не найкращим. Мама Лу цілими днями сидить у вітальні, а сонця все нема і нема. Всім відомо, якщо лулуки покидають свої оселі у скрутний час, то велика біда не за горами. Звісно, якщо тато Лу піде на пошуки сонця, то у корінні залишиться мама Лу з Лулукою. Але вона, напевно, хвора, а чи зуміє маленький Лулука в разі, якщо велика біда таки прийде, стати достойним господарем коріння? Лулука, збуджено помахуючи щоками, прошмигнув у свою кімнату, витяг із шафи простору полотняну торбу і кинувся на кухню.
Збори слід було починати саме звідти. Там їх варто було і завершити. Тато Лу сказав, що не можна гаяти часу. У кухні на підвіконні, зручно згорнувшись калачиком, лежала нушка. Вона втупила круглі очиська в Лулука, а коли він взявся одну за одною відчиняти дверцята кухонних шафок, звісила з підвіконня лапи і почала перебирати ними у повітрі, передчуваючи розвагу. «Я йду по сонечко для мами», – пояснив їй Лулука, – «і мені не до розваг. Хочеш зі мною?» «Може, піду», – відповіла Нушка. «А може, й ні». І позіхнула всією своєю зубастою пащикою, щоб показати, наскільки байдужа до ідеї Лулуки про пошуки сонечка. Вона полюбляла сидіти біля мами Лу у вітальні, поклавши голову їй на коліна і з примруженими очима слухати її голос. Ніхто не знав, про що насправді думає Нушка, коли мама Лу гладить її по голові чи ставить перед нею горня з теплим молоком. Нушка могла випити молоко, а могла повернутися і піти геть. Лулука, приміром, не міг так вчинити, навіть коли не дуже й хотів молока. «Зараз не час ображатись», – промовив Лулука, звертаючись до себе самого у маленькому кухонному дзеркальці, з якого проглядав лише ніс і трохи щік. Зараз слід поспішити зібратися в дорогу. І Лулука взявся за пакування речей. Для початку він викинув усе, усе, усе з кухонних шафок на підлогу. Звісно, маму навряд чи втішила б така поведінка, але випадок був особливим. Крім того, навіть гуркіт на кухні не зміг відірвати її від крісла й пензлика. Тому Лулука безперешкодно коперсався у купі посуду та припасів, котра виросла на підлозі, шукаючи того, що може знадобитися у дорозі. Після недовгих роздумів він поклав у торбу пакет вівсяного печива, що його тато купив на пристані, пляшку кислого молока, баночку варення з агрусу, кишенькового ножа і ще кілька пакуночків, коробочок і баночок. Складатися йому швидко набридло, і він вирішив, що вже в дорозі розбереться, що ж саме потрапило у його клунок. Вочевидь, що-небудь їстівне, бо ж мама Лу тримала це на кухні, вирішив Лулука, закидаючи торбу на плече. Все, що лишилося на підлозі, слід було заштовхати назад у шафки.
Але, хоча й частина кухонного начиння перебралася в торбу, дверцята ніяк не хотіли зачинятися. Банки й мішечки чинили відчайдушний спротив наміру Лулуки залишити їх удома. Вони налягали на дверцята зсередини, вискакували й висипалися. Кілька пакуночків навіть порвалися, і довкола заклубочились хмаринки перцю, кориці та крохмалю. Вони оповили Лулуку, і він почав чхати. Стояв посеред кухні й чхав довго-довго, аж з очей потекли сльози. Лулука вже був готовий здатися і взяти у похід по сонечко всіх охочих. Але тут хмарки розвіялись й осіли десь по кутках. Тоді Лулука, зібравшись із духом, позакривав дверцята, підперши їх, де стільцями, де відром, а де банячком з водою, підхопив торбу і вийшов з дому.